Здравствуйте.
Сколько человек прописано?
Поясніть мені, будь ласка, я ось депутат міської ради.
І що далі?
Поясніть мені, будь ласка, що зараз відбувається тут?
Договора заключаємо на поставку газу.
А ви знаєте, що споживач має право отримати від вас договори і в 20-денний термін з ними ознайомлюватися?
Приїжджайте в Горгаз.
Ні, я зараз у вас питаю. Ви ж зараз у людей виключаєте газ, а потім їх примушуєте прийти до вас і заключати договори?
Мы не примушуємо. Мы не примушуємо. У нас проводится
А чому ви зараз тут укладаєте договори? Це що у вас тут, кабінет чи що?
Так я сейчас бросю, приїжджайте. Я сейчас дам эти самі. У мене є бездоговорна поставка.
Я вас питаю, ви знаєте, що є? Ви знаєте, що у нас є закон і його треба дотримуватися?
Так, позвонить мастеру сейчас.
Знаєте ви чи ні?
А, все, я выйду.
Едьте к нашему руководству и, пожалуйста.
Действительно, да, я выйду.
А якби був мороз мінус 20, ви б теж тут...
Приезжайте в город.
Ні, ви б теж тут держали людей.
Що значить приїжджайте в Горгаз?
Да.
Вы должны заключить договор каждый месяц.
Ні, ви должны до нас іти, а не ми до вас.
Ви повинні запропонувати споживачу укласти договір. Ви що, не знаєте процедури?
Я сейчас дам, у мене є бездоговорна поставка.
На сняття чого?
У мене таких корочок нельзя.
Це такого не було за 30 лет ще ні разу, такого безпреділа. Щоб зимою держали людей це на вулиці. А старики должны приходити до вас стоять тут на коленях чи що, лізти по цих лестницях.
Я тільки що зайшов у цю будку, я орав на працівників.
Ні, ми такого не чули. Ви дуже толерантно спрашивали у нас.
Скажіть, будь ласка, а ви чули, щоб я орав там?
Нет.
Ну вас оце влаштовує те, що у вас зараз газ вимкнули і примушують тут на вулиці укладати договори?
Не влаштовує, не влаштовує.
Нет, обычно контролеры ж ходят по квартирам, заключают договора.
А от
Це кабінет на колесах.
Приезжайте в Горгазе, ради бога.
Кабінет на колесах.
в Горгазі ви повинні запропонувати споживачам укласти договір.
Татьяна.
Я кажу, де майстер? Ви сказали, а у вас є право, а у вас є право примусити людей укладати договори у цій будці?
Справу. Договор от вас. Закрийте двері.
Що договор? Я питаю вас, у вас є право примушити людей тут укладати договори?
Договор у вас як? Я не примушую. Приходьте в Горгаз.
А що ви робите?
Хто це придумав?
Договор на год заключений. Вже який год? У вас я це скажу.
Ви повинні письмово вийти з пропозицією переукласти договір, а не примусити
Приходьте до мене, квартиру заключайте.
Які квартири?
виключати.
У мене договора 7-го года.
Я вас питаю, ви повинні з письмовою пропозицією вийти на укладання договорів, а не зараз тут.
Вы не имеете права снимать, извините, пожалуйста.
Після того, як ми поспілкувалися з працівниками Лозівського підприємства, яке постачає газ, працівники цього підприємства розвернулися і уїхали, розуміючи те, що закон порушується і діють вони не по закону.